Ще один вид степеневої функції – це функції оберненої пропорційності. Зверніть увагу, якщо х в знаменнику, то це обов'язково обернена пропорційність. Графіком оберненої пропорційності є гіпербола. І ми бачимо на наших готових малюночках тільки G – це є гіпербола. І дійсно, в чисельнику додатній коефіцієнт 5, значить віточки гіперболи розміщені в першій і третій координатних чвертях. Якщо ж коефіцієнт в чисельнику від'ємний, мінус 1, так як в нашому випадку, то віточки гіперболи розміщені менше нуля, розміщені в другій і в четвертій координатних чвертях. Відповідь Д. Дивіться, В і ГБ це точно не є гіперболи, це віточки гіперболи, ну, але вони там є для певних видів степеневої функції. Зараз ми того не розглядаємо. І ще одне завдання на обернену пропорційність. По-перше, нам потрібно ось тут побачити частиночку нашої функції, це y дорівнює мінус 1 поділити на х. Так як ми вже тільки що розглядали, це є гіпербола, віточки якої розміщені в другій і четвертій координатних чвертях. Ось так схематично виглядає графік цієї функції. Але нам ще потрібно врахувати 2. Коефіцієнт 2, він додатній. Значить, нам потрібно нашу гіперболу перенести на 2 одиниці вверх. І буде виглядати наша функція, графік нашої функції, ось таким чином. Теж, звичайно, схематично. Так, на 2 одиниці вверх. І ось тут у мене буде 2. Це асимптота, горизонтальна асимптота. І яка же ж область визначення нашої функції? Ну, ми бачимо, так як ми так, заберу оцей додатковий малюночок, так як ми переносили тільки по ігреках паралельно відносно осі, вверх піднімали по осі ігреків, то По іксах все залишалося таким самим, як і було. Область визначення – це ж ікси. Значить, від мінус нескінченності до нуля, в нуль перерва, і від нуля, не включаючи, уже до плюс нескінченності. Відповідь Б. Але, звичайно, нам обов'язково потрібно уявити, намалювати графік цієї функції, а вже потім по малюночку дуже легко все визначати.